Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AutoFocus». Сьогодні маємо нове надходження Toyota Corolla дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, е, передній привід автомат. Машинка, друзі, має пробігу сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Доволі таки непоганий стан автомобіля, як для дві тисячі восьмого року. Дисочки в неї красиві, стан салончика, подивіться, тканинка, чистенька, охайна машинка. А, є в нас також електропакет, є в нас тут, е, регулювання дзеркал, є підкермові, е, пелюсточки. Стан сидіння водія, друзі, доволі таки непоганому стані. Е, підігрів, е, передніх сидінь маємо, великий моніторчик мультимедіа також присутній. Ну, прикольний автомобільчик, друзі. Е, ціна на нього буде сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Знаходиться він у нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Е, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Ви можете її обміняти на свій автомобіль. Можете також, друзі, купити його за крипту, як вам буде зручно. Отже, чекаємо на ваші пропозиції.